Іпотерапія як інноваційний інструмент інтеграції дітей з особливими освітніми потребами в освітній та соціальний простір, яка базується на досвіді комунального закладу Львівської обласної ради багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр Святого Миколая.
Іпотерапія – це метод фізичної, психологічної та соціальної реабілітації, який базується на взаємодії між людиною та спеціально навченим конем. Сам термін походить від грецького слова «гіпос», що означає кінь, та терапія, що означає лікування. Іпотерапію як метод реабілітації використовують для людей з різними видами порушень. Особливо актуальною є іпотерапія для дітей з особливими освітніми потребами, дітей з інвалідністю, а також для ветеранів та осіб з посттравматичними синдромами. Ефективною іпотерапія є для дітей з розладом спектру аутизму. Діти з розладом спектру аутизму часто мають труднощі з соціальною взаємодією, комунікацією і сенсорною інтеграцією. Саме іпотерапія сприяє розвитку емоційної стабільності, вона покращує концентрацію та допомагає в налагодженні взаємодії з іншими людьми і навколишнім середовищем. При Д Ц П заняття з іпотерапії покращують рухову активність, координацію та рівновагу. Адже рухи коня імітують природну ходу людини, що позитивно впливає на моторні функції дитини. Це, в свою чергу, дозволяє зміцнювати м'язи, покращує тонус тіла та зменшує спазми. Під час їзди на коні розвиваються гнучкість, сила та рівновага. Іпотерапія сприяє розвитку сенсорної інтеграції у дітей з порушеннями зору, слуху або тактильних відчуттів. Взаємодія з конем стимулює різні сенсорні системи, допомагаючи дітям краще сприймати і обробляти сенсорну інформацію. Діти з емоційно-психологічними розладами, такими як тривожність, депресія або посттравматичний стресовий розлад, також отримують значну користь від іпотерапії. Адже контакт з конем знижує рівень стресу, сприяє розвитку емоційної стабільності і підвищує самооцінку і зменшує агресивність. Іпотерапія корисна для дітей з інтелектуальними порушеннями. Вона стимулює пізнавальну діяльність, сприяє розвитку концентрації, пам'яті та навичок навчання. Через прості команди та взаємодію з конем діти отримують можливість покращувати свої когнітивні здібності. Заняття з іпотерапії сприяють розвитку соціальних навичок і поліпшенню комунікативних здібностей. Через взаємодію з конем, інструктором, іпотерапевтом, коневодом чи іншими фахівцями дитина вчиться встановлювати контакт, розвиває навички співпраці та соціальної адаптації. І це особливо важливо для дітей з труднощами у спілкуванні та соціальній інтеграції.
Також слід пам'ятати, перед тим як почати будь-яку терапію, потрібно звернутися до вашого сімейного лікаря, чи варто розпочинати таку терапію, чи ні. Адже в кожній терапії існують певні протипокази. Протипоказами до занять з іпотерапії є алергічна реакція на шерсть або пил, епілептичні напади, крихкість, ламкість кісток, захворювання серця, серцево-судинної системи, гострі запальні процеси тощо. Іпотерапія та іповенція має багатосторонній позитивний вплив на різні аспекти життя людини – фізіологічний, психологічний, когнітивний та соціальний. Одним із ключових фізіологічних ефектів іпотерапії є покращення координації рухів. Під час їзди на коні вершник змушений постійно утримувати рівновагу, що сприяє розвитку балансу та координації. А під час зміни положення вершника на коні працює різна група м'язів. Це, у свою чергу, допомагає зміцнити м'язовий тонус і покращити фізичну витривалість. Регулярні заняття також стимулюють нервову систему, що позитивно впливає на розвиток моторики. Іпотерапія має заспокійливий і стабілізуючий вплив на емоційний стан. Контакт з твариною викликає позитивні емоції, які підвищують самооцінку і впевненість у собі. Це особливо важливо для людей, які мають психологічні труднощі, пов'язані з соціальною взаємодією або емоційною нестабільністю.
Ти любиш лунку? Покажи, як ти її.
Іпотерапія сприяє розвитку когнітивних навичок. Під час заняття з конем дитина концентрується на завданнях, що допомагає розвивати увагу, покращувати сприйняття та стимулювати мислення.
Тепер давай знайдемо синю. Синю синю, синю. Де в нас синя?
Постійна взаємодія з твариною вимагає швидкої реакції та аналітичного мислення, що сприяє поліпшенню когнітивних функцій і стимулює навчальну діяльність.
Молодець, беремо. Так, і зачекаємо біля рожевої. Бачиш, а це не
Також заняття з іпотерапії допомагають розвивати соціальні навички, оскільки під час заняття дитина вчиться комунікувати та співпрацювати. А це, в свою чергу, формує навички взаємодії з іншими людьми, що є важливою складовою для соціальної адаптації. Вміння працювати у команді, співпереживати та встановлювати контакт з тваринами і людьми є необхідними для успішної інтеграції в суспільство. Саме таким чином іпотерапія забезпечує всебічний розвиток людини, допомагаючи поліпшити як фізичні, так і емоційні, когнітивні та соціальні аспекти життя. Командою фахівців багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру Святого Миколая розроблено практичний багаторазовий зошит під назвою «Перший зошит – це про мого улюбленця», який містить різноманітні ілюстровані завдання, що спрямовані на розвиток пізнавальних процесів і дрібної моторики дитини, а також корекцію певних навичок, Він слугує допоміжним інструментом для формування у дітей позитивного ставлення до взаємодії з конем під час занять корекційно-розвиткової верхової їзди та допомагає поглибити й систематизувати знання про коней. Зошит використовується в ті дні, коли через несприятливі погодні умови немає можливості проводити заняття з іпотерапії на вулиці, але, виконуючи завдання з цього робочого зошита, діти компенсують втрату фізичного контакту з конем, продовжуючи розвивати свої навички. Кожне завдання у зошиті тісно пов'язане з темою коней, що допомагає дітям підтримувати зацікавленість і зберігати зв'язок із терапевтичним процесом. Відгуки батьків про відвідування їхніми дітьми занять з іпотерапії свідчать про те, що іпотерапія є потужним інноваційним інструментом, який дає помітні результати в різних аспектах розвитку дітей та є надзвичайно ефективним інструментом для інтеграції дітей з особливими освітніми потребами в освітній і соціальний простір. З досвіду роботи багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру Святого Миколая систематичні заняття з іпотерапії доводять свою цінність як інноваційного методу реабілітації, що поєднує фізичну, емоційну, когнітивну та соціальну складові. У дітей покращуються не тільки фізичні навички, вони також навчаються комунікувати, співпрацювати і розвивати емоційну стійкість. Такі навички допоможуть інтегруватись в освітній процес та суспільство в цілому. Цей метод демонструє високий потенціал для подальшого розвитку в освітніх та реабілітаційних програмах. Сьогоднішню доповідь хочу закінчити фразою «На коні світ виглядає по-іншому». Адже ця фраза чудово ілюструє вплив іпотерапії на дітей з особливими освітніми потребами. Під час занять вони не лише фізично піднімаються вище, але також відчувають себе сильнішими, впевненішими, відкритими до нового досвіду. Іпотерапія допомагає дітям побачити світ з іншої перспективи, не з позиції їхніх обмежень, а з позиції можливостей, розвитку і зростання. Це дає їм шанс відкрити нові горизонти і краще адаптуватись до життя в суспільстві. Дякую усім за увагу!